Відповідальність і ініціативність. Хай Бог благословить як тим даром, так і тим даром. Тому що відповідальна людина, вона віддає собі отчот. Тому що по віруючих судять всіх. Коли один щось стрільнув не то, то кажуть, о, у вас церква не така. Значить, я відповідально маю відноситися, бо на мені ім'я Боже нарицається. На мене дивляться як на віруючого. Я маю бути відповідальний за то ім'я, яке я ношу. В першу чергу. І ініціатива. Коли в церкві всім щось треба, всі щось пропонують. А є люди, які нічого не треба. Вони сидять, як лавки зігниють і викинемо на вулицю, їм і так лавок не буде треба. От є такі люди, яким ніколи нічого не треба. Вони ждуть пришествия Ісуса Христа без всякої ініціативи. Колись в одному собранні казали, давайте построїмо дом молитви, бо скільки вже можна орендувати по других церквах. Давайте будемо строїти дом молитви, бо дивіться, нас багато. Не треба ніякого дома, скоро Христос прийде. І десять років Христос не приходить, і двадцять не приходить, і тридцять, і все просять. Слухайте, не виганяйте ще нас. Люди добрі, та ви могли давно свій будинок побудувати, Христос прийде. І як собі, то у кожного три поверхи, і не ждуть приходу Христа, як для Господа. Вже скоро Христос прийде, нічого нам не треба. Давайте зробимо ремонт в домі молитви. Та нащо? Та скоро Христос прийде. Прийдеш до тої людини в гості, бабушці сімдесят п'ять років, в неї євроремонт. Слухай, бабушка, нащо тобі на старість євроремонт? Ти що, повапнуй собі хату та й жди пришествия Христа. Ну ми молоді, нам треба, щоб супер було, а тобі нащо, старій бабці, є одні треба. А як у церкві, та нащо вже скоро буде Господь приходити. Ще всі ознаки не виконалися, щоби прийшов Христос. Мають бути ознаки, і я не беруся казати, що Він завтра не прийде, бо за кимось Він може прийти. Но так мені здається, що ми сходи ще встигнемо відремонтувати, і встигнемо на вулиці прибрати, і все, що треба, ми встигнемо ще тут зробити до пришествия Христа, при умові, що ми будемо хотіти це робити, ми все зробимо, і дім у нас буде хороший, і церква буде хороша, і всі служіння будуть на якісному уровні, коли нам треба буде щось, і ми будемо щось хотіти робити для нашого Господа. Я не кажу, що ви не хочете робити. Я вас, як написано в Біблії, треба підбадьорувати до добрих діл, заохочувати до добрих діл. Тому серед вас є багато хороших, благословенних, ініціативних людей. А я вас тільки ще мотивую ще більше бути ініціативними, ще більше щось хотіти. Нехай вас Бог в цьому благословить. Йому за все слава. Амінь. Будемо молитись.